Тому завжди вас цікаво слухати, бо ви просто можете пояснити ці всі складні насправді теми для людей. Ми ж тільки циферки в платіжках бачимо, коли змінюються, а ці всі тепломережі – це ж величезний пласт, який ми не бачимо. Давайте поговоримо про це все. Нам звітують, що готуються, почали підготовку. Як ви оцінюєте вже зараз підготовку столиці до опалювального сезону і що ще треба робити?
Ну, у мене нічого не змінилося, ви розумієте, є фахові комунальники, вони, безумовно, є в Києві, а де ж їм тоді бути, якщо б в Києві не було фахових комунальників? Є компанія «Київтеплоенерго», там керівництво знає болючі моменти, безумовно. І те, що зараз дійсно перекладається мережі, от на Теремках ви правильно зазначили, на Подолі, це дуже важливо, бо там вони старі, там скільки по 30 років там пролежали вже ці труби, 700 і так далі. Якщо ми про Київ говоримо. Тобто місцева влада і комунальники, керівники підприємств однозначно знають, що їм робити, як готуватися. Ризики зараз точно не в цій сфері площині. Ви абсолютно правильно зазначили, що великі ризики пов'язані з порушенням платіжної дисципліни, і тут, безумовно, треба розбиратися, а це додаткове навантаження, погодьтеся, бо індивідуально треба вникати, да, що там відбулося. Або люди поїхали за кордон, або вони втратили дохід, але не потрапили чомусь там на субсидію, або просто не платять, бо не хочуть. Це, погодьтеся ж, різні речі, розумієте? Але борги накопичуються, вони великі дуже. І от я вам скажу, дуже великий ризик, наприклад, це сума боргів теплокомуненерго по всій Україні перед НАК «Нафтогазом» за газ. Вона сьогодні сягає там десь 100 мільярдів гривень. Це астрономічна сума, розумієте? Там не тільки неплатежі населення, там ще і неправильна і тарифна політика, і борги бюджетні, бо бюджет заборгував містам і ТКЕ 36 мільярдів і не хоче віддавати державний бюджет. Це так звані меморандуми. Пригадуєте, коли ціна на газ скакала, але уряд і міські голови брали на себе зобов'язання не чіпляти тарифи. В той момент тарифи утримали для населення, вони лишилися на старому рівні, але борги, які виникли, їх держава мала загасити. І зараз така дивна ситуація, бо я чому так подробно розповідаю, бо я входжу в ці робочі групи, ми вимагаємо відповідні законодавчі ініціативи, але уряд робить вигляд, що немає цієї проблеми. Оцих 36 мільярдів не хоче гасити. І тоді починається ризик який? Теплокомуненерго має гроші, щоб ремонти зробити, але їх НАК «Нафтогаз» через спеціальні рахунки стягує, розумієте, в безспорному порядку. І в результаті оце головний ризик, як на мене, сьогодні по всій країні, починаючи з Києва, в стабільному, нормальному проходженню опалювального сезону саме у цій послузі центрального теплопостачання, ну і гарячого
36 мільярдів – це борг перед «Нафтогазом»?
бюджет.
Це борг бюджету перед містами, перед теплокомуненерго всієї України, в тому числі і в Києві. Це дуже велика сума, яку бюджет не хоче віддавати, незважаючи на те, що були прийняті відповідні закони минулого року, розумієте? І в результаті всі теплокомуненерго ризикують, що в них всі гроші, які вони зараз збирають, вони ж збирають з населення зараз гроші, там борги люди гасять, розумієте, за опалювальний сезон, але ці всі гроші, замість того, щоб пустити на ремонти, їх НАК «Нафтогаз» забирає, і я його теж можу зрозуміти, йому за газ треба, розумієте, йому треба газ накопичувати. Тому цей клубок проблем, він давно існує, але останній рік він, ну, набагато став більшим, бо борги зросли дуже кардинально. Оце як...
Просто тому, що люди не платять нормально.
Що-що?
Просто тому, що люди не платять нормально, так як раніше. А де найбільше боргів? Яка у вас інформація?
Ні. Люди, там є проблема, ті теж трошки впали платежі, ну, по теплу, зрозуміло, що впали, але там головне – це оця різниця в тарифах, розумієте? Бо ціну на газ зберігають для тарифу стару, а НАК «Нафтогаз» виставляє більшу, ринкову так звану. І для того, щоб не збільшувати тариф на тепло, а тариф на тепло, він дуже залежить від ціни на газ, ви розумієте, чим вища ціна на газ, тим більше був би тариф на тепло. Щоб не чіпляти людей, є мораторій на тариф на тепло, то відповідно заборонили депутати, це наша ініціатива була, заборонили підвищувати тариф на тепло. Але держава має компенсувати оцей борг.
Держава – це хто? Здається, місцеві бюджети мали компенсувати.
Це державний бюджет, державний, це не місцевий бюджет. От саме зараз, до речі, Мінфін і хоче перекласти на місцеві бюджети.
Ну, це зручно.
Мери не дають, це зрозуміло і правильно роблять, бо це законом визначено, що це державний бюджет має робити. І меморандуми такі підписувались в урочистих обставинах, пан Чернишов, Шмигаль, міські голови підписували, розумієте, вони ж брали зобов'язання. Тому дурити не треба. Тут не до людей претензія, тут до державного бюджету.
Пане Олексію,